П'ять вихованців спортивного клубу Спарта 17 Взяли участь у Кубку світу з Кіокушинка Карате, який проходив в Угорщині 19 -го, 23 -го жовтня. З перемогами повернулися двоє: вихованець спортивного клубу Владислав Дригула, який посів друге місце у категорії юніори, а також Сергій Слинько, керівник клубу. І з результатом перше місце у категорії ветерани прийняли участь 400 спортсменів із 15 країн юніори. У них конкуренция повыше была, нежели у ветеранов. Вот. Хорошие ребята, Венгрия, Польша, Болгары, хорошая команда была Россия. Вот. Поэтому им немножко сложнее было. По ветеранам людей меньше, категорий поменьше, соответственно, немножко проще было. Окрім переможців, за Кубок світу змагалися Михайло Бондаренко, Даша Поляніна та Максим Томаровченко. Проте їм показати гарні результати цього разу, на жаль, не вдалося. Ну, з нами їздив ще Томаровченко Максим, це син тренера. Вот, отработал хорошо, хорошо ну, немножко ну, пропустив. Хоча домінірував на татамі, то що я видел, ну пропустив удари голову, і, соответственно, програв. Бондаренко Михайло достойно дрався першу минуту. соперник был повыше него и поздоровее килограмм на 10-15, наверное, тоже венгр. Ну, тот дома работал, ему легче было немного. Вот. Миша первый раунд доминировал, он сделал несколько нарушений, было замечание. Во втором раунде он уже немного подустал тягать на себе ну, тяжелого бойца. Вот. И тоже пару замечаний, и по, по, решению судей был проигрыш. Вот. Полянина Дарья Выступала, опять-таки, начала, она начинает очень хорошо всегда. И в принципе она даже и закончила бы хорошо, если бы рефери на татами присоединился к двум судьям, которые показали в Азаре. Даша попала ногой в голову. Два судьи увидели, два не увидели, рефери не присоединился. Вот, И во втором раунде Даша уже пропустила голову и проиграла, поединок. До того, аби здобути перемогу на Кубку світу, Сергій Слинько готувався півроку. Результат не змусив себе чекати. Намного тяжелі було готуватися, Ну, так ситуація служила, що у мене був один поєдинок, і парень ну, соперник був з Росії. Вот. Не дуже сложний, як для мене. Я старався домінувати. І в першому раунді рішення всі судді віддали за мене. Владислав Дригула карате займається вже три роки. Є досвід участі у багатьох чемпіонатах. В Угорщині хлопець змагався вперше і не очікував, що виборе срібло. У мене було два бої. Перший бій був з, з жовтим з насічкою поясом. Я його переграв ну, за що лазарі по ногою голову. А другий бій у мене був з хлопцем, з коричневим з насічкою поясом. Ну, Я одразу вигравав, якби трошки надавив, виграв би так пропустив на останніх секундах голову, програв. Друге місце мені вдалося здобути за рахунок за розтяжки рахунок і ударів, ну, по ногам. Ловкі. Сергій Сленько висловлює велику вдячність міській владі а також Олександру Кузьміну, голові Олімпійського комітету Кіровоградської області, за надану допомогу. Завдяки їм подорож дітей на Кубок світу видалася безкоштовною.